Ми знаходимося у самому центрі нашого міста і зараз стоїмо на першому поверсі зруйнованої Охтирської міської ради, Охтирської ратуші. Зліва від мене зруйнований історичний музей, трошки позаду будинок побуту, трошки правіше будинок культури Охтирського району. сорокавосьмитисячне місто Охтирка, яке розташоване на мальовничому березі річки Ворскла, у перший день війни попало під ворожі обстріли і в перший день опівдні зустріло ворога і не пропустило його через свої вулиці. В місті кожного дня відбувалися бої. З третього дня, двадцять шостого лютого, почалися авіабомбардування. Місто дуже зруйноване, але ми його вже починаємо відбудовувати. Звичайно, і людей не вистачає, і фінансів не вистачає, ресурсів обмаль. Та об'єднавшись, ми всі потроху відновлюємо. Відновлюємо наше місто, відновлюємо нашу країну. Зустрінемося на форумі.